Так, доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Ми почнемо свій, свою, своє віщання і відео з капусти. Капуста, дивіться, двадцять три гривні дев'яносто копійок за кілограм. Тепер саме головне, не забудьте на мене підписатися, поставити лайк, натиснути на колокольчик і написати коментарі. Кавуни по тринадцять дев'яносто, вон, бачите? Що, пішли ми по цибулі, дивимося на цибульку. Цибулька гарна, по одинадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Картопелька шістнадцять сорок. Замечательно. Просто замечательно. Підемо далі по огіркам і помідорам. Бо в мене там було замічання, що я щось було не показала. Пішли, зараз ми покажемо вам огірочки і помідорчики. Оце ось тут на столі лежить уценений товар. Він такий класний, зовсім не гнилий і зовсім не обрізаний. Я навіть не хочу показувати ціну, я вам просто показала, що він є. Пішліть далі. Дивіться, що ви можете купити в маркетопті. Можете купити помідорчики по тридцять дев'ять дев'яносто, огурчики по шістдесят сім гривень десять копійок. І от є жовтий помідор по сімдесят два вісімдесят. Оце така ціна. Капуста цвітна шістдесят дев'ять дев'яносто, а перець наший по двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Хто любить фарширований перчик, завітайте в маркетопт, купите перчику, фаршу і все вам буде. Так, поїхала я далі, бо трошечки мені невдобно. Так, бурячок дванадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм маркетопті. Боже, то, то ціни дешевше, ніж вчора на центральному ринку на Хитрому. Морква одинадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Такі діла. Зараз я вам покажу ціни, що тут йдуть. На кукурузу вісім гривень сорок копійок. От вам кукурузка. Можете вибрати. А, вісім гривень сорок копійок це у нас, навірно, за штуку. За штуку. Отака кукуруза. Ну, в принципі, я б сказала, я б таку собі не купила. Кажу, як є. Ну, що робити? Таке в нас життя. Вон сосісок куча, багато всього. Ну, по овочам вроді би я все показала. А, спрашували, по чому виноград. Ну, на базарі я не можу сказати по чому, а от у маркетопті, зараз я вам скажу. А, виноград Вікторія сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Туреччина сто двадцять три гривні. І ось якийсь виноград по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Вон якийсь він, мухи літають, страшний. Оце такі ціни.
Банан тут шістдесят три гривні сорок дев'ять копійок. Тут банан. Оце так. Слива. Якщо кого цікавить слива, по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Нектарин сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять. Персик інжирний дев'яносто дві гривні сорок копійок. Ківі вам буде по сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Абрикоси. Абрикоси по сімдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, це, в принципі, такі ціни. Так, що я вам скажу по огіркам? Огірки такі, знаєте, як крупні кабанчики. По шістдесят сім гривень десять копійок за кілограм. Е, баклажани по сорок чотири гривні сімдесят копійок. А це, це чудо природи біга мене вічно толкає. Стою, оце знімаю, щось показую. Так, по йогуртам. Йогурти по тридцять чотири гривні вісімдесят копійок, хороші йогурти, залітайте. І оцей непоганий йогурт, я його завжди беру, мені він дуже до вподоби. Отакий. Десерт полуничний триста п'ятдесят грамів, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Це з'їв і наївся. Ну, то, що він десерт, то нічого страшного. Так, далі. Мука у нас. От бачите, чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Цукор по тридцять чотири гривні, он в слідущому лотку. Це ось ящики отак лежать грязні. Чого вони тут лежать, я так і не поняла. Макарони по тридцять гривень. Це макарони. Горох. Горох ціна нема, не скажу вам. Вон, бачите, увага. Ваговий товар, не забудьте зважити перед покупкою. Це, коротше, набрали, підійшли там, де дівчинка з вісами, і зважили цей товар. Так, вон творог. Творожок, творожок. Творожок шістдесят п'ять гривень і творожок п'ятдесят дві гривні ферма. Вон ферму, в принципі, можна купити цей творожок, він непоганий. сорок дві гривні традиція. Ось. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Вжити до, до дев'ятого нуль восьмого. Ой, ё-моё, аж до вересня місяця може лежать. Боже, такі сроки хранення, чи такі сроки зберігання.
А ось іще, бачите, ось творог пофасований. Хто любить творог пофасований, можна прийти і отакий творог собі вибрати. Я б оце хотіла творога такого, але я не знаю. По шістдесят чотири гривні сімдесят копійок за кілограм. Щедра Полтава. Полтава, наверно. Я так зрозумів. Сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирності. Вау, оце може взяти отакий попробувати. Я хочу этих сирників приготувати. Ну, візьму. Зараз виберу такий, де побільше, наверно. Думаю, прийду додому, він буде не смердючий. Ну, чек треба не викидати, а це ось більш розсипчатий. вісімдесят, а, це дороже. Сир козуб вісімдесят шість гривень вісімдесят вісім копійок, п'ять відсотків жирності. Що странно, це п'ять відсотків жирності. А це дев'ять відсотків сир кисломолочний, шість тридцять три двадцять шість. Скільки тут грамів? п'ятсот чотирнадцять грамів. Оце я візьму недорогий. Попробую, хочу сирників. Наверно, буде дуже смачно. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі, поставте лайк і завітайте за мною в А Т Б. Тут ціла реклама йде. Так, капусту взяла, те взяла, мені ще по, по приправі треба. Ось бачите, тут все, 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 все приготоване. Це для лінивих лоток називається. Взяв, зайшов, купив і з'їв. Це щоб не готовить вдома. Ну, ось щось вони тут продають. М, До двадцять восьмого нуль сьомого, до двадцять дев'ятого узвар. Це компота наварили. У мене теж є ті. Можу наварити собі компота. Пішли, я вам ще покажу там. А що це з м'ясом? О, ой, лампочка згоріла. Лампочка згоріла, аж бахнула. Ось це по м'ясу. Все, бачите? Після того, як прийшла, я тут попоказувала, навірно, така лавочка зак... Ну, свіженькі, кстати, серця он лежать, і он філе індика. двісті двадцять дев'ять гривень. Реберця. М.
Риба. Ну, риби тут багато, вон свіжа риба ще лежить. Зараз я вам зайду, покажу ще ціни на гречу, бо мені казали, що тут греча набагато дешевша. Дивіться, олейна. Хочете взяти олейне, сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Ну тут не літр, тут скільки? вісімсот п'ятдесят. Так, по поводу хуторка. два кілограма, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Оце хороше борошно. Так, борошно кукурудзяне, борошно цільнозернове по двадцять один тридцять. Е, кукурудзяне за кілограм і двадцять три вісімдесят е, цільнозернове борошно. Це що мене питали. Так, по гречці, я вам зараз скажу. Дивіться, гречка двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, вісімсот грамів. В АТБ продають по кілограму, тут вісімсот грамів. Так, рис сорок вісім сімдесят виходить. Ось така ціна на такі самі ходові товари. Хто хоче згущеного молока, завітайте сюди, тут класно, я вам сразу кажу, ось дивіться. сорок три гривні сорок копійок. Купили, влупили. Ну, а оце хуторок <laughs> молоко згущене п'ятдесят вісім гривень за таку пошкоджену банку. Це вже должен бути оцінений товар, а вони продають. Ну, була б провірка, їх би вжарила. Ну, такі діла. Добре, дякую всім за увагу, хто був на моєму каналі. Чекайте моїх нових відео. Мабуть, слідуще буде за тебе. Чи слідуюче, слідуюче. Бо мені говорили, що в мене там з мовою не лади. Повірте мені, з мовою у мене лади. Но якщо я буду говорити все правильно, то вам вже ні до чого буде приколупатися, написати коментар хороший, а може й не хороший. У мене ж, я дивлюся, там хейтерів, це для хейтерів іноді хватає такого розмовного. О, тут поубирали, гляньте, вау! Я хотіла вже за... Дивіться, а тут уже нема таці оцієї, і пол чистий. Да. Ну, підсмердює рибка. Рибка все-таки з душком. Надо їм убрати її, убрати быстро. Журавлі летять лисин далі Чи якби я знала слова, пісня класна. Печаль, аж мої нас, нас.